Так, всім привіт! Коротке відео про те, що я сьогодні придбав. Нова обновочка. Взяв я ось таку стамеску. Я про неї давно вона мені хотілося її таку придбати, таку мати. До цього я користувався ось такою. Вона також хороша, але в чому суть оцієї, що можна одразу витягнути будь-яку рамку з вулика. Якщо вулик повністю забитий рамками <clears throat> від стінки до стінки, то оцієї стамескою, ось цим хвостиком, язичком, носиком, кому як завгодно, можна легко її підняти і витягнути. Далі взяв ось я 10 таких кормушок тут на 1 літр, трошки більше, ніж літр об'єму. Буду кормити сиропом, хочу трішки їх стимулювати до розвитку. І ось таку плівку взяв, тут буквально 60 см, вона йде трубою, получається 6-метрова труба, так би мовити, метр погонний. Я взяв 60 см, і мені повинно вистачити тут на 10 вуликів, а можливо навіть на 12, дивлячись, який розмір. Ну, або 60 на 60, або 50 на 60. Я отак поріжу. І їх трішки утеплю, потім зверху холстик і ще подушку положу. В принципі, можливо, холстик вже й не треба. Подушку одразу класти та і все. І під низ положу ще білкову підкормку. Тому так, поріжу в розмір і якраз вистачить даної плівки на ось ці вулики. Дам підкормку і сиропу, і білкову. Тому так.